Нарешті я можу вам розповісти, як ми придбали участок недалеко від міста, в районі 10 кілометрів. Ми одразу познайомились із сусідами. Всі дуже привітні, одразу пропонують свою допомогу, рекламують продукцію, хто яку має. Так будинок виглядає зсередини. Тут 20 років ніхто не жив. Все потребує рук, дуже позаростало бур'янами. Нам знадобилось 7 годин для того, щоб прибрати територію перед будинком. Я скошувала тримером акумуляторним, а чоловік бензокосою. Прибирання граблями то, напевне, було найважче. Потім я приступила до обробки дерев, позрізала виноград та трошки почистила яблуні. Старий виноград я хочу видалити і взагалі очистити це місце, забрати зайві металеві ці конструкції. Тут я бачу просто чистий простір. Таке враження, що чоловік тільки відпочиває. Насправді я просто не встигала знімати всю його роботу. Такий результат отримали за 7 годин роботи. Вважаю, це дуже-дуже непогано. Залишилось ще дуже-дуже багато дерев, які треба також всі почистити, підрізати. Сподіваюся, що на наступному тижні ми будемо мати час приїхати і доробити ще деяку роботу. Дякую за перегляд. Не забудь підписатись, щоб побачити результат.